У третю суботу вересня день свого міста відзначили херсонці. Перед будівлею Одеського оперного театру вони провели невелику святкову акцію, привітали рідне місто з 244-м днем народження і висловили надію, що дуже скоро їх батьківщину буде звільнено від російських загарбників. Деокупація Херсонської області продовжується. Вночі точилися бої під звільненим Нововознесенським, розповіли в оперативному командуванні «Південь».
Під покров ночі ворожа диверсійно-розвідувальна група в районі звільненого Нововознесенського намагалася проникнути в тил наших підрозділів. Група була виявлена та після стрілецького бою із втратами відійшла назад.
Сусідна з Херсонською Миколаївська область у суботу кілька разів постраждала від російського обстрілу.
В Очакові градом ворог атакував портову інфраструктуру без людських втрат. Березнегуватську і Шевченківську громади Миколаївщини також обстріляно градами. Влучання по сільгоспугіддях між сіл. Людських втрат нема.
За традицією військові розповіли про ситуацію в морі.
В Чорному морі поблизу узбережжя Криму маневрують 11 ворожих кораблів, серед яких 3 надводних ракетоносії, споряджені 24 ракетами «Калібр» та 4 ВДК. Штормова погода тримає мінну загрозу на позначці високовірогідна.
На півдні України співробітники СБУ виявили російського агента. Чоловік фіксував на прихований реєстратор позиції ЗСУ і передавав дані ворогу. Зловмисник збирав розвіддані та переміщення наших підрозділів у прифронтових районах, насамперед військової техніки, яку передавали західні партнери. Агента Головного управління Генерального штабу Збройних сил Росії затримали у результаті спецоперації у Миколаєві. Зрадником, за інформацією силовиків, виявився мешканець обласного центру, який неодноразово висловлював прокремлівські погляди.
Під час обшуків у затриманого виявлено мобільні телефони, комп'ютерну техніку, а також відеореєстратор і карти пам'яті до нього із доказами злочинних дій. Наразі йому повідомлено про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Майже 7 місяців Україна потерпає від російської агресії. Ракети та бомби руйнують інфраструктуру, знищують школи та дитячі садки. Внаслідок обстрілів гинуть мирні українці. Відкрито понад 30 тисяч кримінальних проваджень за фактами скоєння воєнних злочинів. Але й сам злочин агресії у глобальному сенсі має бути покараний, заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба під час спільного брифінгу з колегами з Литви та Ірландії, які цього тижня побували в Одесі.
Окрема тема нашої розмови – це притягнення російського керівництва до відповідальності за вчинення злочину агресії. На думку України, як ви знаєте, найкращим шляхом було б створення спеціального трибуналу з злочину агресії.
Міжнародний кримінальний суд не має мандату на розслідування справ агресії.
Which the ICC is not able to, or doesn't have a mandate to try in court.
Саме тому, дійсно, ми обговорюємо створення міжнародного трибуналу, щоб бути впевненим, що злочини агресії не будуть замовчуватись, що про них почує світ і відповідальних буде покарано, а в нас з'явиться прецедент розгляду подібної справи.
And so we are discussing how we may be able to put some form of international tribunal in place to ensure that the crime of aggression is actually heard and the case is made.
Ми маємо протистояти тому, що відбувається тут в Україні, а саме вторгненню однієї країни в іншу.
Because we need to stand up to what is happening here, which is the invasion of one country by another.
Наступного тижня у Нью-Йорку відбудеться засідання Генеральної асамблеї ООН, і це стане чудовою нагодою поширити меседж на підтримку України, наголосив ірландський гість. Ще одне питання, яке порушили на брифінгу – військова допомога Україні. Міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс анонсував передачу Україні двох партій бронетранспортерів.
Ми проговорили і конкретні двосторонні поставки, які здійснює Литва, за які ми вдячні, а також підтримку Ірландії зусиллям Європейського Союзу з зміцнення української обороноздатності. Для мене було надзвичайно важливо сьогодні не просто почути запевнення колег в тому, що вони і надалі продовжуватимуть надавати свою підтримку, але ми говорили конкретні речі, які можуть бути зроблені на двосторонній основі і по лінії Європейського Союзу, щоб в Україні було більше зброї, в тому числі більше зброї у військово-морських сил України, які, зокрема, захищають Одесу.
Прокоментували міністри і питання ядерної безпеки, зокрема на Запорізькій атомній електростанції.
Загроза ядерної катастрофи абсолютно реальна.
Catastrophe is absolutely real.
Ми повинні розуміти, що це не якась теоретична ймовірність, що ризик може статися.
And we cannot take it just as a theoretical option that something might happen. We have to be very specific about this, that the only way that the risk is there, and the only way to avoid the risk or to minimize it is to get Russian occupying force out of Zaporizhzhia and out of Zaporizhzhia nuclear power plant.
Ми повинні чітко розуміти, що дійсно існує ризик і єдиний спосіб його уникнути або принаймні мінімізувати, домогтися того, щоб російські військові залишили Запорізьку атомну електростанцію.
На думку України, єдиним стабільним безпечним рішенням проблеми Запорізької АЕС є повне виведення з неї військового та технічного персоналу Росії. Будь-які інші пропозиції є напівзаходами, які можуть виглядати симпатично, але в корені не вирішують проблему, а отже, не повинні бути реалізовані. Україна продовжить працювати з МАГАТЕ і також <clears throat> з усіма іншими партнерами для того, щоб гарантувати безпеку Запорізької АЕС, повернути її під повний контроль і повний і надійний контроль України.
Представники Ірландії та Литви запевнили, що їхні країни залишатимуться надійними союзниками України у війні, а після перемоги нададуть допомогу у відновленні України.
Я з нетерпінням чекаю на можливість повернутися в це прекрасне місто, вже коли не буде конфлікту і війни, не буде сирен повітряної тривоги і потреби у захисних спорудах, коли люди знову зможуть вести сюди своїх дітей на відпочинок, коли тут знову пануватиме нормальне життя, до якого нам всім необхідно повернутись, коли російська агресія вже лишиться позаду.
In the absence of conflict and war and air raid sirens and protective clothing, when people can bring their children here again for holidays and normality, which is what we all need to get back to, when we can go beyond Russian aggression in our country, hopefully in the months ahead.
Сподіваюсь, це станеться вже за лічені місяці.
Зерновий коридор в Чорному морі продовжує працювати. Чергові 30 тисяч тонн української пшениці в суботу відправили з порту Чорноморськ. Балкер, зафрахтований Всесвітньою продовольчою програмою ООН, під прапором Панами вирушив до порту Джибуті. Продовольчий вантаж призначений для Ефіопії, країни, яка відчуває продовольчу небезпеку через чотирирічну посуху. Йдеться в повідомленні Міністерства інфраструктури. В рамках програми ООН буде закуплено ще майже 200 тисяч тонн зернових для подальшого експорту в країни, які потерпають від нестачі продовольства.
Незважаючи на війну, в Одеському оперному театрі 17 вересня урочисто відкрили черговий оксамитовий сезон. Цього року фестиваль розпочався із довгоочікуваної світової прем'єри опери «Катерина», написаної спеціально для Одеського театру українським композитором Олександром Родіним. Вистава, за словами його режисера-постановника Оксани Тараненка, містить у собі безліч унікальних моментів.
Це новий твір, який ще жодного разу не виконувався. Це спеціально написано для Одеської опери, на замовлення Одеської опери. Композитором написаний твір. Олександр Родін є автором і музики, і лібрето. За мотивами, за сюжетом поеми Шевченка «Катерина», але він використовував також народні пісні, він використовував інші поеми Шевченка. І саму історію Катерини розповідають сім персонажів пересувного театру «Вертепу».
За задумом авторів вистави, на сцені змінюються пори року, співають відьми та русалки, танцює хор, звучать колядки, смерть грає на пилі, а артисти стрибають через купальські багаття, люблять і страждають так, що не співчувати їм глядач не може.
Я б дуже хотіла, щоб, побачивши цю оперу, люди хотіли приходити ще і ще, і на цю постановку, і, в принципі, в оперний театр. І мені б дуже хотілося, щоб опера набула знову того звучання, яке вона мала на початку ХХ століття, щоб вона наповнювала і душу, і розум, і серце, і ми все робимо для того, щоб сучасний глядач це почув.
Режисер-постановник розповідає, що презентувати виставу публіці планували ще у грудні минулого року, але завадила пандемія. Відкриття було перенесене на березень, але тут почалася війна. І ось тільки з третього разу прем'єра опери «Катерина» на сцені Одеського оперного таки відбулася.
Ми планували її на грудень, і все для цього робилося, але тоді була пандемія, був ковід, і довелося перенести прем'єру з грудня на березень, а в березні вже нам завадила війна. То ми дуже сподіваємося, що в вересні прем'єра відбудеться, незважаючи ні на що.
Артисти та постановники «Катерини» сподіваються, що вимогливому одеському глядачеві нова українська опера сподобається. І водночас уже готуються до закордонних гастролей, щоб побачити виставу змогли і глядачі за межами України.
Війна стала стимулом для розвитку української культури, але важливо не лише створювати нову, а й берегти вже існуючу спадщину. 17 вересня виповнилося 15 років від дня смерті українського поета, письменника та сценариста Олекси Шеренгового. Випускник Одеського університету Мечникова, він тривалий час творив та працював в Одесі. Вечір пам'яті письменника «Час родини Шеренгових» провели у бібліотеці Грушевського. Творчий шлях Олекси був досить тернистим, розповідає лектор Ірина Нечиталюк. З одного боку, багато його творів успішно друкувалися, з іншого, найкращий його роман «Рейс» у Радянському Союзі так і не видали.
Причому роман, який схвальні відгуки отримав і від професури, від Григорія Андрійовича В'язовського, і від Гончара. Тобто путівка повністю в життя у роману була. Але тим не менш, я от зачитувала під час зустрічі уривки з цього роману. Ну, звичайно, було зрозуміло, що там настільки неприховане несприйняття радянської влади, що не було шансів.
Мушу вам сказати, що це був письменник, на жаль, не оцінений за життя і не оцінений і досі. Можливо, навіть і через те, що відсутність належного українського культурного простору його затискала, затискала, і вона не давала йому вповні реалізуватися.
Олекса Шеренговий був дуже талановитою і неординарною людиною, каже Оксана Шупта-В'язовська, чий батько свого часу викладав у юного письменника в університеті, а рідні згадують його неймовірну доброту та силу духу.
У мене таке враження, що в нього було стільки волі і стільки якоїсь такої нестерпної жаги до неправди. Це було найголовніше. І людина, яка, я так думаю, що надзвичайно могла давати все. Добро душі, якісь речі, такі матеріальні речі. От мені здавалося, що саме так він міг віддавати, а не брати.
Одеса має свою українську культурну спадщину, підкреслює лектор Ірина Нечиталюк. Письменники та поети тут жили, творили та вели свою боротьбу. І важливо, що пам'ять про них не зникла, щоб їхні твори читали, а імена пам'ятали.
За добу патрульні поліцейські опрацювали більше 8 сотень повідомлень. Жителі міста продовжують нехтувати воєнними та адміністративними правилами. Порушники були затримані і доставлені до відділків поліції.
До відділків поліції доставили 15 порушників комендантської години.
Перевірили 52 підозрілі особи, виявили 3 факти незаконного обігу наркотичних речовин та зупинили 12 нетверезих водіїв.
За добу в місті сталася одна дорожньо-транспортна пригода з потерпілими.
Вчора вдень на вулиці Академіка Корольова у дворі водій автомобіля «Тойота», рухаючись заднім ходом, скоїв наїзд на пішохода. Чоловіка доставили до лікарні, на місці ДТП працювали слідчі та патрульні поліцейські.
А на вулиці Черняховського патрульні поліцейські зупинили автівку «Ауді». Водій поводив себе підозріло.
Під час поверхневого огляду транспортного засобу у багажному відділенні було знайдено близько 200 набоїв до різної зброї. Тож чоловіка затримали та передали слідчим для подальшого з'ясування справи.
В Київському районі біля пірсу у воді було знайдено вибухонебезпечні предмети.
Патрульні поліцейські огородили місце та надавали допомогу в роботі спеціалістів.
Вкотре патрульна поліція закликає містян бути обережними та дотримуватись встановленого порядку дій при сигналах повітряної тривоги.
Із житлового масиву Котовського до кінця Таїрова без пересадок. Вже тиждень в Одесі трамвай під номером 7 курсує новим маршрутом між вулицею Паустовського та 11-ю станцією Люстдорфської дороги через Лузанівку, Пересип, центр міста, залізничний вокзал та південно-західний масив. Це найдовший в Україні пасажирський маршрут. Його довжина становить 29 кілометрів. Час руху – 2 години. З одного боку, здається, досить довго, проте пасажири розповідають, що це все одно швидше, ніж дістатися іншим транспортом.
Это было очень трудно ехать, и много у нас времени забирало. А сейчас это можно назвать экспресс-трамвай.
Трамвай едет по своей линии, а маршрутка едет по дороге, а там бывают частые пробочки.
У вихідний день ми вирушили на трамвайну прогулянку і дізналися всі подробиці. На маршруті працює 40 вагонів. Інтервал руху 5-6 хвилин. Вартість квитка, як і в інших трамваях, становить 8 гривень готівкою або 7 гривень за безготівкову оплату, що, за словами пасажирів, є ще однією перевагою.
Есть и люди многие пенсионного возраста, маршрутка им дорого стоит, а трамвай это все-таки лучше. И когда пожилой человек, он делает меньше пересадок, и очень удобно.
Пасажири виділяють найголовнішу перевагу. Тепер люди, які проживають у Суворівському районі, можуть дістатися центра міста без пересадок та в разі потреби вирушити далі на Таїрове.
Я сейчас еду к маме, а от мамы я, вот если мне нужно будет, я могу поехать прямо на поселок Котовского, потому что там близкие люди живут.
Мы живем на седьмой станции, а родственники у нас в стороне поселка Котовского, то нам он очень удобен. Мы быстро добираемся, и к нам добираются хорошо.
Можна їхати до своїх друзів, просто платити менше і витрачати і час, і все інше, і навіть не губитися, бо іноді губишся.
І це набагато зручніше.
Утім, одесити відзначають і деякі незручності нового маршруту.
Но неудобно тем, что он ограничивается 11-й станцией Черноморской дороги. Раньше третий трамвай шел до Черноморки. И теперь отрезок от 11 до Черноморки только 27-й трамвай ходит.
Нагадаємо, що спершу трамвайний маршрут номер 7 продовжили до Старосінної площі, а з 13 вересня маршрут «Північ-Південь», якого в Одесі чекали багато років, запрацював у повному обсязі. І тепер мешканці житлового масиву Котовського можуть спокійно дістатись району Таїрова і навпаки.
Цього року українських пенсіонерів чекає ще два етапи перерахунку пенсій, повідомили у Пенсійному фонді. Один із автоматичних перерахунків відбудеться вже 1 жовтня. Кого він торкнеться, пояснили в обласному відділенні Пенсійного фонду.
Це та категорія людей, яка досягла діапазона віку від 70 до 75.
Угу.
Їм буде проведено підвищення до розміру пенсії в твердій сумі 300 гривень.
Підвищення пенсії з 1 жовтня також чекає на тих пенсіонерів, які продовжують працювати і мають трудовий стаж, каже Тетяна Іворська.
Тим пенсіонерам, які в цьому ж віці, від 70 до 75, працюють, мають стаж роботи 35 років чоловіки і, відповідно, жінки 30 років, установлюється розмір пенсії мінімальний в розмірі 3 тисячі. Ну, сьогодні розміри пенсії мінімальні у нас залежать від прожиткового мінімуму.
Угу. Так,
Оскільки прожитковий мінімум сьогодні до 1 грудня у нас складає 2027 гривень, то відповідно і розмір пенсії мінімальний 2027 гривень.
Угу.
А ті особи, які вже мають 70-річний вік, то тим буде проведено перерахунок і встановлено розмір пенсії в розмірі 3 тисячі.
Угу.
З початку війни тисячі українських пенсіонерів були змушені залишити країну і тимчасово перебувати за кордоном, де одержують свої виплати на банківські картки. Але є й такі, хто виїхав із України назовсім. І тут механізм виплат суттєво відрізняється.
Тобто, угу.
Пенсіонери, які виїжджають назавжди на постійне місце проживання, то вони повинні заявити про це до органів пенсійного фонду, написати відповідну заяву, надати копію паспорта на виїзд.
На постійне місце перебування. Угу.
І таким особам ми виплачуємо за 6 місяців наперед розмір пенсії, яку вона отримує тут, і зупиняємо виплату пенсії на Україні.
Угу.
Під час війни багато підприємств було ліквідовано, а їх співробітників предпенсійного віку звільнили або за скороченням штату, або за станом здоров'я. У такому разі, пояснює фахівець, є можливість вийти на пенсію на 1,5 року раніше.
В такому випадку ці люди мають право на дострокове оформлення пенсії.
Якщо це скорочення численності чи ліквідація підприємства, то оформляються відповідні документи кадрової служби цього підприємства, подаються в центри зайнятості, і цим людям, які до досягнення 1,5 року до пенсійного віку, повинні йти до центрів зайнятості, отримати відповідний документ, і з цим документом, що вони звільнені по скороченій численності, і з цим документом вони йдуть в органи пенсійного фонду.
Докладніше про всі перерахунки пенсій цього року та про тонкощі оформлення пенсійних виплат дивіться у підсумковій програмі «Про головне» у неділю або на нашому YouTube-каналі.
Да, якщо є країни, з якими в нас угода продовжується.